Привіт, це коротко про вигорання. Чи бувало у вас таке, що ви виходили з тривалої відпустки і буквально за декілька змін на роботі знову вигорали? А ви взагалі відпочивали за ту відпустку? Або постійна тягуча і проникаюча тривога була завжди поруч і завжди в голові? Емоційне вигорання – це патологічний психологічний стан, це буквально епідемія, адже не просто негативно впливає на результати вашої роботи, це значно погіршує якість вашого життя. Це знижує рівень насолодження ним і в довгостроковій перспективі призводить до депресії. І тут не буде порад типу уникайте стреса на роботі або дистанціюйтесь від нього. Адже від деякого стресу ми можемо відмовитись, наприклад, додаткові проекти, декілька додаткових змін на місяць або посидіти у єдиний вихідний з племінниками. А від деякого стресу відмовитись неможливо, адже в нас всіх є певний ряд обов'язків. В цілому стрес – це непогана штука, але якщо він дозований, адже він позитивно впливає на якість прийняття рішень в критичних ситуаціях, а виділення кортизолу навіть стимулює нашу імунну систему і допомагає нам не хворіти. Та при його постійній дії на організм в нас погіршується апетит, якість сну, це призводить до пришвидшеного старіння, адже пошкоджує наше ДНК і на додачу викликає купу хвороб, як, наприклад, виразка або фіброміалгія. Я не пропоную уникати стресу, це просто неможливо, але ви можете його використовувати на користь і нівелювати негативний ефект. Перше, знайдіть улюблене хобі. Я рекомендую пробувати просто все підряд. Малювання, читання, музика, складання віршів, катання на конях, будь-що. Ваше улюблене хобі буде позитивно впливати в цілому на ваш настрій і стимулювати викид ендорфіну і дофаміну. Друге, зміна фокусу. Коли ви стресуєте, ви повністю сконцентровані на об'єкті стресу і не помічаєте купу позитивних факторів навкруги. В такі моменти я можу порекомендувати просто відволіктись, наприклад, подивитись у вікно або відвести погляд на квіти, що у вас на столі. Повірте, це буде працювати. Третє. Фізична активність. Не думайте про те, чи буде це вам допомагати. Не думайте про те, наскільки ви втомились після роботи і куди там ще ці заняття. Просто одягайте ваш костюм, зручні кросівки і виходьте на прогулянку, пробіжку, пригайте, присідайте, відтискайтесь, будь-що. Повірте, фізична активність допоможе змінити фокус. Четверте – дихання. Наші фізичні відчуття тісно пов'язані з моральним станом. І коли ви відчуваєте, що ви вже на грані, що ви дуже близькі до зриву, вам просто необхідно знизити серцевий ритм. Для того ви можете використовувати, наприклад, квадратне дихання або інші практики, в інтернеті їх купа. Практикуйтесь і робіть ваше життя кращим, адже ви на це заслуговуєте.